Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, з нами на зв'язку. Пані Оксано, слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава!
Бачимо, що ранок вам прикрашають теж не тільки дрони, які полетіли по Росії, але й місцева підтримка.
Героям.
Як було на Херсонщині?
У нас останні е, пару тижнів дуже сильна, е, зараз, як це кажуть, е, контрбатарейна боротьба. Е, тому е, вже е, так другий фон постійно бахає, бахає, бахає. От сьогодні у нас дощ іде, слава Богу, то дронів, я сподіваюся, не буде. А так дуже чутно нам в Херсоні, раніше не було так близько чутно, іменно там, де район Антонівського мосту. Ну, кожен день є поранені, вчора є один загиблий і десять поранених, це загалом область. Ну, багато чи, чи не багато, це ж війна, але з іншого боку, кожне життя, воно важливе.
Ви, пані Оксано, вже розрізняєте при контрбатарейній боротьбі, де є наші виходи, а де приходи?
Конечно, конечно. Ми чуємо, ми навіть кое-що знаємо, вот, не бачимо, але чуємо і знаємо, і навіть, знаєте, так, о, щось новеньке у наших з'явилося, щось не такий звук. Звісно, відрізняємо.
Що відбувається по той бік на лівому березі? Різні новини приходять. Приходять про те, що вони і фільтрацію посилюють, і намагаються десь залучити більше місцевих до своїх процесів. Якщо не до виробництва дронів, то здавати сусідів, пропаганда, щось типу комсомолу і жовтенят позапроваджували. Що там?
Ах, все вірно ви сказали. Я можу вам розповісти історію, котру я просто знаю достеменно, і е, таке трапилося е, нещодавно на лівому березі. Вони е, тих, все ж таки, незважаючи на те, що вже скоро три роки як тимчасова окупація, вони все ж таки намагаються схилити на свою сторону тих, хто працював в Україні. І одну жінку вони от, і ви ж розумієте, якщо вони вже почали ходити до людини, ніхто її вже не випустить з тієї окупованої території. Одну жінку вони все намагалися схилити до співпраці, вони час від часу от, методично приходили, приходили, приходили. Вона не погоджувалася, вона працювала в податкових, в податкових органах. І коли вони прийшли востаннє, вона пішла в магазин, купила фарбу.
Не можу спокійно про таке розповідати. Сусіди бачили, вона написала, як вона це робила, вона написала на домі великими буквами, на паркані великими буквами «Слава Україні, слава Зе Се У» і покінчила життя самовбивством. Таке, отакі е, бувають історії, на жаль, але е, це означає тільки те, що е, є ті, хто бореться навіть отак, отак затуливши е, з закритими ртом, не можна казати, але от, на жаль, жінка не дочекалась. І
Пані Оксано, а на, в часи, коли і Херсон був під окупацією, і правий берег також, в принципі, на Херсонщині було не менше катівень, ніж е, при наступі на Київ і на Харківщину. І в, це ще будуть пізніше розказані вся правда і всі жахи середньовічного катування, яке е, нащадки кегебістів вчиняли з херсонцями. Але от вже бачу, що поліція вже просить е, допомоги в опізнанні окупантів, які катували в тих катівнях. Е, ця, е, ця робота триває, тобто є люди, які пройшли ці катівні, вижили і готові свідчити, впізнавати.
так, є е, дуже важко, я з такими людьми спілкуюсь. Особливо важко, щоб жінка пішла на розмову, тому що та і чоловікам важко, вони ж не відрізняють там жінка, чоловік, вони гвалтують, вони, ну, вони вбивають в людині людину. Ідуть на, слава Богу, йдуть на розмови, але я вам хочу сказати, що е, самі е, цинічні, самі е, страшні люди – це ті, хто, хто зрадив, і ті, хто іменно як кати, іменно ті, хто українці, ті, хто зрадив. Тобто були херсонські, це сто відсотків, я це знаю, я не знаю, хто був, я знаю, що були херсонські, бо їх впізнавали, вірніше, не так, у нас дівчата пішли когось відбити, ну, знаєте, ми думали, що ми не думали, що настільки, як пишуть в книжках, таке може бути насправді. І ми думали, що можна піти, відстояти, якось вицарапати там людину. І просто дівчата, коли пішли, вийшов в балаклаві на одній з катівень і сказав, ти, ти така-то, ти така-то, ти така-то, ідіть звідси, бо я вас ще зараз заберу. Тобто були місцеві і дуже сильні, сильно катували людей, це ті, хто були тут Д Н Р, Л Н Р.
Угу.
Пані Оксано, а чи відомо про випадки, чи є такі випадки, коли після деокупації оті кати, оті, хто співпрацював, хто проти своїх пішов, підтримав окупантів, Росію, позалишалися на місцях, і люди знають, що от той, той, той були із ними?
Ні, іменно ті, хто катували, ну, вони, вони не залишилися. Залишилися ті, хто співпрацювали, і люди знають, що вони співпрацювали, і вони давали покази. І ми навіть коли були в окупації, то пересилала, і я пересилала дані, і інші люди пересилали дані, і світлини, і відео тих, хто е, був колаборантами, але, на жаль, не всі е, вони, ну, не будуть вони всі покарані, на жаль, при нашій системі. Ми вже це зрозуміли.
А як вони живуть? Навіть якщо не покарані, це ж вони живуть із тими сусідами, на яких доносили, вони живуть поруч із тими, хто виступав проти окупації.
Яких здавали.
От як вони в цій реальності зараз себе почувають, що роблять, які стосунки між тими, хто був колаборантом і хто не боявся, хто кричав «ні»?
Вони одразу, ну, стосунки зрозуміло, які, але, але вони одразу перевдягнули кепочку, як на свадьбі в Малинівці, вони одразу вивісили прапор, у них є якийсь дах. Чесно, є людина у нас в передмісті, не людина, там ціла сім'я, котрі русню не просто там привічали, вони їх кормили, поїли, возили на море в пансіонатики, вони водочка, самогоночка, там таке було. Але коли прийшли наші, вони вивісили наш прапор, зараз вони волонтери, зараз вони нормально себе почувають і приїжджали і з однієї С Б У, і з іншої С Б У, з інших, е, з інших областей міста. Вони з ними нічого не можуть зробити. На жаль, так, є таке, є така несправедливість в світі. Була б справедливість, ми б жили в іншому світі, на жаль.
А місцеві українці свою справедливість не через суди, не через органи державної влади пробують чинити?
А так, а є такі, знаєте, я вам хочу сказати, що ем, люди бояться. Є такі, дуже мало людей, знаєте, як так кажуть, справжніх буйних мало і дуже мало людей. Вони коли бачать просто, що таке коїться, є ті, хто пішов свідчити проти них, є ті, хто пішов. Я ж, ну, я просто в темі, от, от в цій, ну, я знаю фамілії, я знаю все, але є ті, хто дивляться на те, що відбувається, що, що вони були, нормально себе почували, ці люди, до вторгнення, потім з русньою, потім зараз. І вони бачать, що ну, нічого не змінилося, інші люди бачать. І вони бояться, тому що ці в цьому маленькому ем, передмісті правлять бал. Ми думали чесно, коли е, нас звільнять з окупації, що всі будуть покарані і нас, і, ну, тому що е, окупація, тому що скільки людей постраждало Це ми, слава Богу, не попали на підвал, а там же ж скільки людей знищено, скільки закатовано, скільки, це ми ще не знаємо цих, цих цифр, скільки на лівому березі, особливо після затоплення, там просто їздили, збирали людей після того, як зійшла вода, кидали їх в машини, в грузовики, вивозили їх десь, закопували в якомусь яру, розумієте? Це буде страшно, коли звільнять лівий берег. Але ми думали, буде справедливість. На жаль, справедливості такої нема. Але коли я бачу, що покарані, що принаймні заводять уголовні справи, карні справи і доводять їх до суду, я радію. Коли я розмовляю з тими, хто збирає ці свідчення, кажуть, застрягає дуже багато на прокуратурі. На жаль, ну така от у нас, така от у нас прокуратура. Я не кажу загально про всіх, але насправді, ну, ми знаємо це все. Це так, я вам розповідаю, але всі все знають, да? Ми ж бачимо, що коїться в країні.
Пані Оксано, попри те, що є в частина звільненої, частина окупованої території, що всюди так чи інакше працює вертикаль під назвою обласні військово-цивільні адміністрації. Як виглядає зараз робота, ну, місцевих органів влади? От ви в міськраді, в міськраді, що в вашій компетенції і як часто щось відбувається? Обласна рада Херсонська. Робота є якась, чи це все забрали на себе цивільно-військові адміністрації?
Значить, міська забрали військові адміністрації. Я як депутат можу подавати звернення, кричати, бити в колокола, спілкуватися з людьми. Тобто це те, що у мене залишилось. Можна було би скласти повноваження, але я, я трохи, я давала присягу, я до кінця допрацюю все ж таки. Нас залишилося трохи більше половини депутатів чинних, інші здали свої мандати, але із, в місті нас залишилося, колись я вам вже казала, п'ятеро, по-моєму. <coughs> От. Обласна рада, у них не забрали повноваження, їх залишилося трішки більше половини. Вони приймають такі рішення, там, наприклад, от у нас зараз це дуже на часі закрити нашу е, психушку, як ми її називаємо. Це лікарня, котра, мало того, що їй багато років, але вона обласного підпорядкування. Це лікарня, в котрій е, близько двохсот людей, геріатричне відділення, і із них половина, у котрих немає родичів. Не просто, не просто е, перевести кудись лікарню, ні. Вони хочуть її закрити, бо не вистачає грошей. Грошей на розширення штату в обласної військовій адміністрації вистачає. Ви ж розумієте, що У нас, у нас зараз чиновники в міській військовій адміністрації, коли в місті залишилося чверть людей, більше, ніж коли в місті було повне місто і до вторгнення.
Угу.
Кожному хочеться присмоктатися до бюджету. От обласна лікарня е, психоневрологічна в нашому місті, в Запоріжжі і в Харкові, її хочуть просто тупо зачинити, у держави не вистачає грошей. У нас є триста мільйонів на те, щоб е, робити сховища е, протирадіаційні, прості господі, три. І вони їх копають. Вони в нашому місті. Вони їх копають. Вони замовили практично на мільйон для наступного протирадіаційного сховища е, проєкт, а на е, лікарям, на те, щоб там ж там не тільки геріатрія, там лікуються ті, хто з контузіями. У нас практично кожен із військових з контузіями. У нас тут військові, котрі нас захищають, їм, їм тепер, щоб поїхати пролікуватися, прокапатися, треба буде їхати кудись в інше місце. Лікарям не пропонують е, замі, заміну, їм просто кажуть, що вас не буде. Зараз їм скоротили зарплати, але це, я боюсь, що не спасе, тому що сам цілий міністр охорони здоров'я сказав, що нам це не потрібно. В нашому місті, де дуже багато, практично вісімдесят відсотків старих людей, в нашому місті, де залишилося, є шизофренія люди, де є військові, знову ж повторююся, котрих треба лікувати, у нас хочуть закрити цю лікарню. Отак от працює наша місцева влада. У нас всі повноваження.
Зрозуміло. <clears throat> Так. Тобто влади стало більше, населення менше, проблем більше, а грошей менше. Ну, все класично. А я тим часом подивився, що сайт відновлює роботу з початку повномасштабного вторгнення. Інформація в процесі актуалізації. Це Херсонська обласна рада. До сих пір актуалізують. Тому, якщо можна одним словом, а всі ці е, послідовники і побратими Сальдо, вони теж повтікали на окуповану територію з тими всіма депутатами від О Пе Зе Же та іншими забороненими антиукраїнськими силами. Вони на місцях перефарбувались чи десь там Сальдо на лівому березі?
Частина втекла. Одного навіть встигли вже і кацапи посадити. У нього було, тут на нього була карна справа, на Сіменчева молодшого, але там він все ж таки, все ж таки його настигла кара. Вот. Mm. Але ні, не всі втекли. У нас залишилася, значить, в міській раді одна депутатка від, хоч блок Сальдо і заборонили, але вона не складала повноваження. І у нас, а в міській, а в обласній раді у нас не було сальдосів. О П З Ж хтось просто склав повноваження, хтось втік, тому що тут працювали з, з русньою в окупації, а хтось, а хтось перефарбувався.
Ну, зрозуміло. Тобто, <clears throat> тому і актуалізує. Так, пані Оксано, дякуємо за участь в нашій програмі. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, була з глядачами «Еспресо».